Як дізнатись поштовий індекс? Зараз покажу, як це зробити з комп'ютера, а потім з телефону. Знати поштовий індекс треба в багатьох ситуаціях, але найчастіше він потрібен при оформленні державних послуг онлайн. Для цього переходимо у будь-який браузер та у пошуку пишемо «Укрпошта». Далі переходимо на головну сторінку Укрпошти. Скролимо донизу. І ось тут ми зможемо знайти індекс за необхідною нам адресою. Для цього необхідно ввести назву населеного пункту і натискаємо «Знайти». Тут треба обрати необхідний нам варіант. Вводимо назву необхідної нам вулиці, наприклад, провулок Больничний, і обираємо необхідний нам номер будинку, наприклад, 2. І натискаємо «Знайти». І ось тут ми бачимо необхідний нам індекс. Ось так швидко це можна зробити з комп'ютера, а зараз покажу, як це зробити з телефону. З телефону так само заходимо у будь-який браузер та пишемо «Укрпошта». Переходимо так само на офіційний сайт. Скролимо нижче. Пишемо необхідне нам місто та натискаємо «Знайти». Обираємо необхідний нам варіант. Обираємо необхідну вулицю та номер будинку. Натискаємо «Знайти». Ось тут ми бачимо необхідний нам індекс. Можливо, вам також буде цікаве відео, як дізнатися свій трудовий стаж, або ось це відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та тисніть на дзвіночок.